Ось таке жито зійшло біля хати. Таке зелененьке, нормально. Гарненьке. Друзі, що хотів сказати. Не судіть строго, бо це відео було записано ще до того, коли я купив петлічку. Тому чути вітер, бо знімав на телефон і мікрофон телефону, він, виходить, весь вітер улавлює. Ось тому просто зараз появилась можливість, то я закину це відео. Це було знято десь там тиждень, півтора назад. Така в нас погодка була. Ось такий городик тут біля хати. Треба пофрезувати, але ще мокро, болото тупо. Ось брат на осінь тут його пригорав, потім дисковою бороною поборонував, але він тут заростає знов. То хочу пройтися фрезою і щось тут посіяти. Ось. Фрезу я вже собрав. Ось це. Треба чекати на погоду. Там, от бачите, далі в полі он вообще ще вода стоїть. Сніг розтав, вон дощі були, да вообще капець. Таке як озеро стало, а там людські городи теж в полі.
Обалдеть.
Ось такий городик, тут десять сотих. Треба оце його пофрезувати. Так що чекаємо на погоду. Та й будемо працювати. Бо бачу, люди вже працюють, щось сіють там. Закривають вологу. Ось. А в нас то мокро ще не залізти. На Житомирщині тут. Капець мокро, грязюка. Дощі були, сніг якось був. Стільки снігу намело, що капець.
Ні. Не вірю. Це неможливо.
Да й таке, будемо чекати, коротше, погоду. Да й будемо пізніше щось робити, працювати. Да й таке. Друзі, ось таке відео. Бо мені пишуть в коментарях, давай вже з фрезою покажи. Пофрезуй щось там, покажи, як ти на ньому працюєш. Покажи, на що він здатний.
Покажу, друзі, покажу, не переживайте. Мені самому цікаво, як він буде з фрезою працювати. Бо й треба зробити теж город, бо заростає капець. Бо якщо не пофрезую, то прийдеться знову дисковою бороною просити, щоб брат пройшовся. Бо знов починає це заростати. Бо я хотів пройтися фрезою да щось посіяти, але ж бачили, як мокро болото. Капець, я там і втоплю свого тракторця. Смислу туди лізти немає, зараз те болото місить. Ось тому якось так, друзі. Все обов'язково буде, не хвилюйтесь. Я ж сказав, все буду показувати, зніму, як в роботі, на що він здатен. Ось тому все буде. Тому чекайте, хто ще не підписаний, підписуйтесь. Хто підписаний, дуже вдячний вам за вашу підтримку, за ваші лайки, коментарі. Тому, друзі, чекаємо на погоду. Як тільки наладиться, одразу будемо щось робити, щось знімати для вас. Да й таке. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Ну а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока.